Всім доброго дня! Хочу засняти, як от зараз виглядає моя шкіра. Її трішки потрібно покращити. Ось для цього я придбала, я зараз вам покажу, що я придбала. Так. Не розвертається. Так, добре. Для цього я придбала ось такий еколаген триста грам. Я взяла дві пачки. Однієї цієї пачки мені повинно вистачити на п'ятдесят днів. Так як ми беремо одну чайну ложку, розводимо в стакані з водою або з соком, бажано, щоб це була кімнатна температура, і випиваємо зранку перед їжею за час два до сніданку. Також я, так, щоб вам було видно, я собі взяла, як би так показати, і ще ось такий біотин. От. У нас тут іде сто капсул. От. Тепер а, також ця біотин, він вживається разом з еколагеном по одній капсулі в день. Прийом складає колагену і біотину від одного до трьох місяців. Лікар мені порадив приймати еколаген і біотин два місяці. Потім я буду робити перерву місяць, і через місяць я знову буду пропивати курс в два тижні. За допомогою цього еколагену в мене повинна покращитися шкіра. Ось, повинні зійти пігментні плями. Стан волосся також повинен покращитися. От, плюс повинно підтягнутися обличчя. Зморшок у мене, в принципі, і так немає, тому мені в цьому повезло.
Також є трішечки целуліта, да, як і кожна жінка його має. Ось він у мене повинен також прибратися. Повинна повністю підтягнутися в мене вся шкіра від стоп до мого лоба. Так запевняє лікар. Можливі результати я вже повинна побачити через два-три тижні. Тому наступне відео з собою я буду знімати двадцятого вересня. Це буде дві неділі, як я вживаю еколаген і біотин. Якщо буде результат, і результат, який буде, ну, мені підходити, да, і ви самі його побачите, то я обов'язково під відео вкажу силочку, де я приймала, ну, де я його купляла, де купувала цей комплекс. Зараз ціна цього комплексу складає шістсот дев'яносто гривень. В їх іде розпродаж, це входить дві пачки еколагену і біотин. Виробник С Ш А.